Мої вітання. Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморський Т Р К в студії Катерина Некреча. Мій гость сьогодні, гостя Наталія Беліцер, експерт Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю всіх, вітаю вас, дякую за запрошення.
Наші журналісти, журналісти Чорноморської Т Р К, зробили сюжет, власне, про доповідь Freedom House щодо Криму. От пропоную переглянути, про що йшлося в цій доповіді.
В Крыму фактически устанавливается информационное гетто, говорится в очередном отчете международной организации Freedom House. Общая оценка соблюдения прав и свобод человека на полуострове по семибалльной шкале, где семь значит худший, равняется шесть с половиной баллов. шесть баллов по уровню гражданских свобод и семь по соблюдению политических прав. А тем временем так называемый министр информации и внутренней политики Крыма Дмитрий Полонский не устает твердить о небывалой свободе слова СМИ в так называемом Крыму российском.
Я никак не собираюсь комментировать заявления организации, которые, с моей точки зрения, не пользуются никаким авторитетом, тем более давать комментарии не зарегистрированные на территории Российской Федерации средства массовой информации, да еще и тем, которые не прошли в обязательном порядке аккредитацию Министерства иностранных дел. Свобода слова, она подразумевает работу в том числе со свободными средствами массовой информации. Свободные средства массовой информации должны быть таковыми, а иначе это просто разговор, ну, с какими-то людьми.
Такое поведение министра вполне укладывается в канву отчета организации Freedom House. Представитель оккупационных властей должен знать, что крымские медиа могут работать по украинским лицензиям на полуострове до апреля две тысячи пятнадцатого года. Стоит отметить, что в декабре две тысячи тринадцатого года тот самый Сергей Аксенов поздравлял несвободную, по словам Полонского, Черноморку с двадцатилетием. Но и это для Полонского, который достаточно продолжительное время входил в крымскую региональную организацию «Батькивщины», аргументом не стало. Он уже заявил в своем фейсбуке, что грамота подделана. В отчете Freedom House содержится множество фактов, свидетельствующих о грубом нарушении прав журналистов и активистов, нарушении политических прав. В частности, зафиксированы захваты передатчиков Черноморской телерадиокомпании третьего марта две тысячи четырнадцатого года и арест имущества телекомпании первого августа. Руководитель Черноморки Людмила Журавлева с оценками Freedom House полностью согласна.
Свободы слова в Крыму уже год как практически не существует, потому что нет альтернативной позиции, нет альтернативного взгляда на вещи. Поэтому оценки Freedom House, ну, достаточно объективны. Исходя из того, что для всех вообще нормальных людей, для всех политиков и чиновников обычно международные, кстати, организации пользуются авторитетом, но, видимо, у нас такой один господин Полонский, для которого Эта организация является как бы не авторитетом. Ну о чем здесь можно говорить?
Freedom House не единственная международная организация, фиксирующая нарушение прав и свобод человека в Крыму и системные ухудшения в этой сфере. Так, в ноябре прошлого года неутешительный отчет соблюдения прав человека опубликовала организация Human Rights Watch. Нарушения регулярно фиксируются в отчетах Крымской полевой миссии по правам человека, в которой принимают участие как российские, так и украинские правозащитники.
Ну, власне, от, от так от. Ну, мені, ви знаєте, що от таке питання хочеться поставити вам. От чим загрожує ця безальтернативність Криму?
Ви знаєте, з вашого дозволу, я би трішечки прокоментувала цей сюжет.
Да. Будь, так, будь ласка, будь ласка.
Просто в інтересах справедливості.
Угу.
По-перше, це не тільки Freedom House, який може сприйматися неоднозначно кимось, але дуже впливова організація Atlantic Council, Атлантична Рада. Вони спільно опублікували англійською мовою це дослідження, але чомусь журналісти не звертають уваги, що ці дві організації, які не просто опублікували, активно їх просувають, привертають увагу, що там зазначено ім'я автора дослідження. І цей автор, я думаю, добре нам всім відомий Андрій Клименко, який і представляв зараз в Вашингтоні цю доповідь, над яким Майдан закордонних справ, а він зараз в Майдані закордонних справ, хоча всім відомо, що був в Ялті, такий дуже переконаний патріот був Ялти і Криму, ну і досі головний редактор Black Sea News портала.
В Вашингтоні представляв цей доклад, так. Угу.
Значить, я вважаю, що те, це не дуже справедливо стосовно автору звіту, і просто прошу, ну, чіткіше, що не тільки Freedom House, а дві організації опублікували і саме санкціонували оцю доповідь, тобто вони повністю поділяють викладені там матеріали і всіляко пропагують їх англомовному світу.
Угу.
Все.
Для того, щоб розказати, власне, і пояснити, яка ситуація. Тому що а, я від колег-журналістів, які а, працюють підпільно, можна сказати, в Криму, там знаю, да, про ці всі внутрішні проблеми.
Мгм. Мгм.
Все ж таки, а, ну, небывалая свобода СМІ, про які а, говорить так, так звана влада в Криму, ну, зрозуміло, що це такі навіть не просто фейки, не просто брехня, ну, це така дуже велика брехня. От повертаюсь до мого запитання, от чим загрожує така безальтернативність в Криму кримчанам і Україні?
Значить, питання інформаційного простору, якщо в ньому домінує російські ЗМІ, дійсно дуже загрожує навіть е, е, психічному здоров'ю людини пересічної. Ми просто не можемо усвідомити собі, як люди, які, ну, принаймні, мали доступ до різноманітних джерел інформації, але переважна більшість користується тим, що найпростіше – телебачення, російські канали, який глибокий деструктивний вплив на свідомість, на погляди, на сприйняття світу, яку викривлену, спотворену картину створюється дійсно у людини в голові і в душі. Тобто це дуже небезпечно. При тому, що, в принципі, наскільки я знаю, через супутниковий зв'язок, доступ до деяких, ну так, трохи сумнівних каналів українських є в Криму. Значить, але ситуація має чітку тенденцію до подальшого погіршення. По-перше, тому що брутальний тиск здійснюється і збільшується на соціальні мережі інтернет. Це дуже серйозно. Ви знаєте, мабуть, що нещодавно був заблокований російський сайт в Однокласниках «Крим і кримські татари», один з найбільших, чотирнадцять з половиною тисяч користувачів, започаткований в Москві кримсько-татарською діаспорою, і все. Його немає вже в інформаційному просторі. І ще більша загроза, на мій погляд, полягає у виданому так званим, як його прем'єр-міністр Криму, да, Сергій Аксьонов, така постанова від тридцятого січня, яка на сімнадцяти сторінках пропонує план боротьби з ідеологією тероризму, де з точки зору свободи слова, свободи доступу до інформації, релігійних свобод, політичних свобод, значить, ситуація виглядає просто жахливою, тим більше, що в детальному плані, що мають робити всі органи місцевого самоврядування на виконання плану заходів відповідно до цього плану, вони мають щомісячно звіти подавати, що ними зроблено. Тобто ви розумієте, що в реальній ситуації Криму це означає, значить, влада будь-якого рівня має відрепортувати, кого вона знайшла, Як розповсюджувача ідеології тероризму, які заходи вона вжила, скільки осіб, скільки... Тобто це жахлива система, яка дуже сприяє оцьому, знаєте, як в тридцяті роки в Радянському Союзу, атмосфери не просто страха, залякування, доносительства. Доносительство, тобто люди вже бояться один одного, сусідів, знайомих.
Ну, от ми ж бачили вшанування річниці народження Тараса Шевченка, так, і не змогли кримчани, проукраїнські кримчани і відзначити цю дату.
Це цілком зрозуміло, як кримським татарам не дають відзначати їх пам'ятні дати чи свята, українцям українські. Тобто це цілеспрямована політика, яка веде до абсолютного згортання не тільки свободи слова і брутального наступу на права людей, но і просто спрямована на поступове вичавлювання з Криму всіх соціально, політично, культурно активних людей і натомість заміщення їх або люмпеном, або професійними військовими, або тих, кого з Російської Федерації приваблює клімат з віддалених. І якщо Україна не вживатиме дуже рішучих кроків, а вона поки що не вживає, це все ж таки цілісна політика має бути, якої, на превеликий жаль, так і не існує. Які мають бути стосунки, як побудовані, на якій основі, якими технічними засобами між материковою Україною і населенням Криму, яке після розчарування навіть багатьох тих, хто голосував на референдумі шістнадцятого березня, хотів би повернутися в Україну. Поки що все, на превеликий жаль, відбувається з точністю до навпаки. Можливості контактів, зв'язків, поїздок людей, які бажають ці зв'язки зберегти, надзвичайно утруднені після так званої транспортної блокади, в той час як великий бізнес навпаки себе зробив для себе, український маю на увазі, доволі комфортні умови. І в, е, е, беручи до уваги оцю масову інформаційне промивання е, мізків, ми дійсно можемо втратити населення, якщо таких кроків рішучих не буде зроблено.
На вашу думку, там зрозуміло, що стратегії повернення Криму як такої і роботи як з переселенцями з Криму, як з кримчанами, які І вважають себе українцями, залишилися в Криму. Цієї роботи зараз поки що немає. Будемо сподіватися, що а, цей рік не буде втрачено. А як можна от вплинути на свободу мирних зібрань, на свободу слова? Тому що ми розуміємо, що та місцева влада, а, яка називає себе владою, так, і легітимною, що як їй може протидіяти українська все ж таки влада? Чи...
Ви знаєте, на місці української влади варто було б подумати над такими важелями впливу, як все ж таки залежність Криму від українських ресурсів. Продовольчі товари, енергетика, вода і таке інше. І не треба, на мій погляд, прикриватися такою загальною, знаєте, гуманістичною концепцією. Ми не можемо робити того, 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 підставляти жителів, застав... змушувати їх страждати. Є важелі впливу, це єдині. На території Криму нічого ні, зробити не можна. Це абсолютно зрозуміло. Значить, треба зосередитися на тому, що в Україні є як ресурс. Тобто харчі, вода, певною мірою електрика, в залежності от від е, е, того, наскільки права людини на території Криму, з абсолютно конкретними прикладами. Ми знаємо кричущий випадок з хлопцем, якого буквально по підозрі в тому, що він є членом партії «Свобода». Зараз йому, якого піддавали тортурам, про якого спеціально говорила наша пані омбудсман Валерія Лутковська, зверталася до своєї колеги з Росії, омбудсмена Росії, його піддавали жахливим тортурам. Значить, ми знаємо кричущий випадок з, з Чийгозом. Причому, значить, з юридичної точки зору всі ці справи не витримують ніякої критики не тільки з огляду на міжнародне право, на російське законодавство. Тобто все це брутальні порушення, яке дає Україні всі підстави не просто просити, там, рекомендувати, звертатися в різні інституції, міжнародні організації, а ставити питання абсолютно конкретно.
Оцю залежність Криму від України, значить, постачання тих чи інших ресурсів українських на територію Криму в пряму залежність від дотримання прав людини. І, зокрема, вимагати звільнення отих незаконно утримуваних в пенітенціарних заходах, звинувачених в злочинах, зроблених на, навіть на погляд Кримської прокуратури на території України під українською юрисдикцією під час до е, окупації і анексії, що взагалі ну, жоден юрист не, мо, не міг в кошмарному сні уявити собі, що якісь, якась структура, яка претендує на легітимність, може до цього вдаватися. Це просто кричуще і все.
Це нонсенс. Так, я хотіла, знаєте, про що запитати, тому що знаю, що а, такі дослідження а, проводилися Інститутом демократії імені Пилипа Орлика, так, який ви представляєте. От е, про те питання, чи варто створювати національну автономію кримських татар е, у південних районах Херсонської області.
Ви знаєте, це хороше запитання. Значить, перш ніж щось таке створювати, треба проводити потужні інформаційно-просвітницькі кампанії. Бо е, з цим дуже погана справа.
Угу.
Не те, що пересічні громадяни, ми вже фіксуємо е, доволі давно, що немає розуміння ані що таке корінні народи, ані обсяг їх прав, ані того, що це специфічна категорія меншин і в чому ця специфіка полягає, ані що означає в контексті корінних народів право на самовизначення.
Угу.
От ми зараз в рамках Української миротворчої школи доволі активно працюємо саме на Херсонщині. І ми бачимо, який відгук від учасників наших заходів. Для них все, по-перше, все це не вона, після чого вони кажуть, ви нам очі розкрили, ми ж просто не, не уявляли і не розуміли. Так ось такі інформаційні кампанії, причому не одноразові, а постійні, мали би проводитися до того, як всерйоз обговорювати якісь заходи, реальні законодавчі ініціативи чи заходи на рівні державних політик в Херсонській області. В принципі, це не обов'язково називати так гучно створення кримськотатарської Територіальної автономії. Просто усвідомлення того, що мала б Україна як держава забезпечити тим кримським татарам, які там мешкають, особливо на півдні Херсонщини, там вони не належать до В П О, внутрішньо переміщених осіб, там такі доволі сталі громади, і саме там реально можуть бути здійснені оці кроки по тому, що було так чітко сформульовано постановою Верховної Ради від чотирнадцятого, від двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Українська держава гарантує збереження етнокультурної самобутності, ідентичності і таке інше. І чомусь про ці пункти підзабули всі, включно у мене враження з депутатами міжфракційного об'єднання «Крим». Бо у тому круглому столі, який сьогодні відбувся, а назва «Роковини окупації Криму. Що зроблено?», в підготов... по-перше, не з'явилися всі заявлені представники міністерств, державних служб, різних відомств, що само по собі є дуже поганою ознакою. От, по-друге, в підготовленій резолюції взагалі не має посилання на цю постанову в той час, як це єдиний документ.
Угу.
І досі залишається, яким, от, як сказано, гарантовані права. В цій проєкті резолюції взагалі відсутнє слово «меджліс», при тому, що, з вашого дозволу, я зачитаю сьомий пункт цієї постанови, який звучить таким чином.
Угу. Так, так.
Верховна Рада України доручає Кабінету міністрів України розробити практичні механізми взаємодії між органами виконавчої влади України та Меджлісом кримськотатарського народу. Це сьомий пункт. Тому, повертаючись до назви сьогоднішнього круглого столу, що зроблено, можна констатувати нічого, хоча пройшов вже рік. Так само, як пункт п'ятий, де терміново доручається розробити законопроекти, там нормативно-правові акти стосовно статусу кримськотатарського народу. Значить, ця робота зараз проводиться. Ми дійсно в складі робочої групи розробили законопроект України про корінні народи. Минулої п'ятниці його з більшим успіхом, ніж сьогодні, презентували як перший варіант представникам міністерств.
М, Була така, в принципі, позитивна реакція на нього. Ми були дуже задоволені, були слушні зауваження, які будуть враховані, але зверніть увагу, це робить не Міністерство юстиції, не Кабмін. Це знов і знов силами громадськості, і ми просто, ну, притягаємо представників влади, щоб вони брали участь в цьому процесі. Можливо, м, справа в тому, що е, не існує єдиного м, е, органу виконавчої влади України, центрального, який би акумулював всі проблеми, пов'язані з Кримом і з кримськими татарами. А розпорошені ті...
Цим органом може бути міністерство з питань Криму?
с- м?
Цим органом може стати міністерство з питань Криму? Чи
Значить, це можуть бути різні варіанти. На міністерство, мабуть, не потягне <laughs> Україна ще. На це може бути окремий департамент. Головно, щоб він акумулював собі весь наявний потенціал і рі- взяв на себе координаційну роль, провідну роль, і щоб дійсно було відомо, що він відповідає, оцей саме орган, за всі проблеми, пов'язані з Кримом, з ВПО з Криму, з стратегією повернення, з всі аспекти цієї багатогранної проблеми. Існуючі окремі структури, вони дуже слабкі, ну, майже недієздатні, і далі так, якщо держава серйозно ставиться до проблеми взаємин з анексованим Кримом і що далі робити, то м, так е, далі не може бути.
угу. Потрібен орган, який буде цим займатися і буде з кого спитати, тому що буде конкретний орган, в якого, перед яким стоять конкретні задачі.
Так, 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 так. Так, абсолютно.
Дякую вам за те, що ви до нас завітали.
Ага.
Ми вас завжди раді бачити в наших ефірах.
Дякую.
Наталія,
Ага, а в нас не залишилось однієї двох хвилин вже?
буквально до хвилиночки, якщо дуже коротко, хвилинка, да.
Е, До хвилиночки хочу привернути увагу на соціологію по Криму.
Угу, угу.
Був кричущий скандал з Джі Еф Кей, так, е, е, вісімдесят два відсотки хочуть в Росії, і не менший скандал з нещодавно м, опублікованих на шпальтах «Кримської правди», одіозної газети, опитування, згідно з яким шістдесят один відсоток кримчан хотіли би, м, якби голосували на референдумі сьогодні, хотіли би бути в складі України.
Угу.
І лише дев'ятнадцять проголосували б за е, приєднання до Росії.
Кому вірити?
Значить, скажу кому. Е, Я намагалася аналізувати це питання. Значить, я б повірила «Кримській правді». По-перше, тому що телефонне опитування в умовах теперішнього не тільки Криму, а й теперішньої Росії взагалі, на мій погляд, на них не можна орієнтуватися.
По стаціонарному телефону дзвонять і питають: ви одобряєте політику Путіна, да? В умовах Росії? Ви хочете бути в складі Росії в умовах Криму? Зрозуміла відповідь. При тому, що от по цьому канадійському проєкту по телефону було опитано вісімсот респондентів, на «Кримській правді» проголосувало більш ніж чотири з половиною тисячі. І це спростування, яке сьогодні, здається, «Кримська правда» не друкувала, що це все неправда, це все фейк, додос-атака, не витримує ніякої критики, бо впав сайт дев'ятого березня, а опитування і голосування тривало починаючи з п'ятого березня. І мені довелося бачити проміжні обговорення і коментарі, коли цифра була не така. Тобто люди дуже активно це обговорювали, що підтверджує автентичність.
Угу.
От. Ну і крім того, насправді загальний настрій ще більш проукраїнський, оскільки читачі «Кримської правди» доволі специфічна категорія, яку ніколи не можна було запідозрити в проукраїнських симпатіях. Газета одіозна, і я думаю, що вони самі не очікували такого результату.
Таких результатів.
Тому в стані паніки попросили не розповсюджувати, вони анулювали результати, добре, що скріншоти збереглися, що нічого такого не було, але це настільки непереконливо виглядає, що я думаю, що це нам дає реальні підстави для оптимізму, звісно, якщо українська держава виконає те, що ми всі від неї очікуємо.
Угу. Угу. Дякую вам за те, що до нас завітали. Наталія Беліцер, експерт Інституту демократії імені Пилипа Орлика в нашій студії. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Залишайтеся з нами і надалі.